Наразі опрацювали шлях відновлення освітньої мережі, оскільки в цій громаді велика кількість освітніх закладів було зруйновано. Ну і так само лікарня, так само житловий фонд. Напрацьовували, можливо, навіть тимчасові помешкання для тих людей, які своє житло фактично втратили. Тому велика кількість роботи. Я думаю, що найближчим часом люди відчують позитивні зміни. Ми розуміємо, де, в якому населеному пункті, в якому будинку, коли з'явиться світло. У нас посилено прибувають зведені підрозділи з усієї нашої держави піротехніків, перш за все, це ДСНС. Ось тому ці роботи по завданню президента, Офісу президента посилені.
Найближчим часом це підключення повністю населеного пункту Слатине до електропостачання, там вже газопостачання повністю, електропостачання, і населений пункт можна відновлювати, вже говорити про те, що буде відновлення самого населеного пункту. Там є школа, яка буде вже опорною, тому що найближчі школи там в Прудянці, Цуплівці, вони зруйновані. І тому дітей, якщо люди повернуться, потрібно буде підвозити автобусним транспортом до школи Слатине.